Прокурори Теребовлянської окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно виховательки однієї із спецшкіл Тернопільської області за фактом побиття дітей за частиною першої статті сто двадцять шостої Кримінального кодексу України. Це умисне завдання удару, вчинення інших насильницьких дій, завдання фізичного болю без спричинення тілесних ушкоджень. Слідчі встановили, що у вересні дві тисячі двадцять четвертого року вихователька у їдальні побила двох діток, першокласника і другокласника. Педагог нібито виховувала таким чином їх за, на її думку, неналежну поведінку. Діти просто один а, стояв біля столу видачі їжі, а інший теж не сидів за столом, а просто стояв. Тобто якихось приводів для так званого покарання тих дітей у виді побиття не було зовсім. Її дії зафіксували камери відеоспостереження цього навчального закладу. І мушу зауважити, що це не єдиний приклад порушення прав дітей у цьому навчальному закладу. Щодо інших фактів теж ведеться розслідування. За цією статтею Кримінального кодексу передбачений штраф у виді п'ятдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі до одного року.